Вітаю, любі друзі, на моєму каналі. Сьогодні про дуже важливий, дуже частий запит на моїх консультаціях, як не брати близько до серця. Знаєте, коли людина це оголошує, цей запит, їй здається, що вона все бере близько до серця. Коли ми починаємо з цим питанням розбиратися, то дуже часто з'ясовується, що людина близько бере до серця якусь інформацію, якісь звернення від конкретних людей. Ну, наприклад, людина вважає, що вона близько бере до серця, але з'ясовується, що її мама або її батьки, хтось із батьків дуже боляче висловлюється в її адресу. Дуже часто це стосується саме таких дитячо-батьківських стосунків, коли дитина вже доросла. Так от, якщо брати ситуацію дорослі і батьки, то в чому там секрет, в чому глибина цього питання? Глибина полягає в тому, що доросла вже людина, маючи батьків, так, все ще намагається доотримати, дозакрити ті базові потреби, які вона не отримала в своєму дитинстві. Ну, тобто, які маються на увазі потреби, щоб мене долюбили, щоб мене почули, щоб мене визнали, щоб мене прийняли такою, яка я є, чи який я є. І саме оці питання, коли <laughs> зачіпаються, то там дуже болюче до серця, там дуже людина вразлива. Чому вона там вразлива? Ну, по-перше, поряд із батьками дорослі люди дуже часто відчувають себе дітьми. Діти дуже вразливі особистості. Тому ми в цю роль включаємося дуже вразливої особистості і сприймаємо ту болючу інформацію. І це дійсно так же болять, так само боляче, як боляче дитині насправді. Якби ми хоча б на секунду зловили себе на цьому і згадали, що ми дорослі тітки і дядьки, то нам не було б так це боляче. Ну, ось один із інструментів вам зразу ж проговорила. Що ще? Дуже важливо взяти собі до уваги, що оті всі потреби, які ми так все ще чекаємо від батьків, вони вже не будуть закритими. Я кажу це тисячі разів на своїх консультаціях, вже сотням людей, про те, що, любі мої, дорогенькі мої, коли вам виповнилося 18, будь ласка, Залиште це на совісті батьків. Вони дали вам все, що вони могли вам дати. Дуже часто ми чекаємо тих речей від власних батьків, які вони просто, в принципі, не могли дати, бо їм цього не дали. А ми все очікуємо від батьків, розумієте? Коли ми усвідомлюємо, що це все марно, ці очікування, воно сумно. Сумно, звісно. Але набагато легше жити, коли ти розумієш, що я вже цього не буду очікувати від людини. Ну, тоді, відповідно, і розчаровуватися ні в чому. Якщо ваші дорослі батьки в якийсь момент, якимось дивом прийдуть до якихось важливих усвідомлень, а таке буває, що ось там доця, синочок, ти знаєш, я насправді не була гарною мамою, я наробила багато помилок, пробач мені, будь ласка. І, можливо, намагатиметься якийсь побудувати більш здоровий стосунок. То це, скоріше, величезний бонус буде для вас. Не варто цього очікувати, не варто бути залежними від цієї фантазії. Поки це не збулося, це все ж таки фантазія. І ось дивіться, перше, ви усвідомлюєте, що ви доросла людина, яка спілкується з дорослою людиною, ну, тобто з батьками або з кимось із батьків. Перше, я доросла людина. Друге, я вже нічого не очікую. Я не очікую схвалення від цієї дорослої людини, яка номінально є там моєю матір'ю чи батьком. Я не очікую прийняття, я не очікую захисту, наприклад. Ну, всі оці базові потреби, які необхідні нам були, коли ми були маленькими, не життєздатними достатньо, в достатній мірі, так, щоб попіклуватися про себе, щоб забезпечити, захистити, таке інше, так? Сформуватися, так, як особистість. От, все, це вже тепер наша з вами відповідальність, якою буде наша особистість, які будуть у нас апдейти нашої особистості, пропрацювання, так? Тепер ми вже беремо себе, чи свою маленьку внутрішню дитину, ведемо до психотерапевта і пропрацьовуємо цей травматичний досвід, ці недоотримані якісь потреби і так далі, і так далі. Розбираємося в цьому вже самостійно. Відчіпаємося від своїх батьків, відповідно, перестаємо розчаровуватися, так? І вже діємо як дійсно дорослі люди. Вам може здатися чи так подуматися, що ой, як це сумно все ж таки.
Ай, не було в мене того дитинства так, по суті, так, і що ж це я буду дорослою людиною, зараз вімкнув собі цю дорослу тьотіньку, а де ж ота маленька дівчинка, як же тепер з нею? Це що ж я з нею тепер попрощаюся на віки вічні? Ні. Насправді ця маленька дівчинка буде жити з нами, буде нашою такою другою субособистістю до кінця наших днів. Як вона буде себе проявляти? Чи маленький хлопчик? Як вони будуть себе проявляти? В емоціях вони будуть себе проявляти, в своїх бажаннях, в своїх там виридуваннях, в своїй тривозі, в своїх фантазіях, в усьому, по суті, що ми можемо називати нераціональне щось. Капризувати наша внутрішня дитина може, хотіти подурачитися так само, і цей дозвіл ми маємо дати собі чи давати час від часу. Бо це дуже така крута штука, вона дуже позитивна, дуже ресурсна насправді. Себе балувати чимось, чимось заохочувати, якісь приємні штуки собі робити. Оце все про задовільнення потреб нашої внутрішньої дитини. Наш внутрішній дорослий може це все оцінювати і дивитися, ага, оце ти хочеш, але це не є дуже корисним. Тоді давай ми з тобою трошечки його там підкоректуємо або замінимо, якщо це зовсім кардинально не корисно, або, ну, трошечки. Малесеньку шоколадочку ми з тобою з'їмо, а завтра підемо потренуємося або там більше кроків пройдемо і так далі. Так? Тобто це вже така буде здорова турбота про нашу і дитячу частку, і про нас з вами в цілому. Отаким от чином, любі друзі. Так що, якщо є отаке сприйняття, що стосується і пов'язане з батьками, то ви вже знаєте, що робити. Якщо це у вас із партнером, то подивіться, як ви до нього ставитеся, по-перше. Це може бути така, знаєте, проекція власна наша, тобто наша така фантазія, ілюзія, яку ми складаємо про людину. І ця фантазія, ілюзія, вона не відображає сутність цієї особистості. Тобто ми не дивимося тверезо на цю особистість, там, от, об'єктивно. Да? Ми, можливо, закохалися там, або там, довго любимо цю людину, але все ж перебуваємо в цій своїй власній ілюзії про те, що це якась надзвичайна людина, яка має виконувати якісь дуже важливі для нас речі, або казати якісь речі, або не казати якихось речей. Ну, тобто є якісь очікування, так? От. І Ну, звісно, там не буде відповідності до очікувань, так? А ще ж є така ситуація, коли дівчатка особливо потрапляють до таких нарцисичних особистостей, яких називають тут в усіх просторах інтернету нарцисами просто, так, або аб'юзери. Ну, які будуть знаходити твої болючі такі точки і туди от тикати час від часу, тоді, коли якась є вигода власна, для чогось це людині потрібно. І це може ставатися, і це може дуже сильно ранити. А у нас же, по-перше, зберігаються ілюзії, а по-друге, є якісь позитивні спогади, пов'язані з цією людиною. І дуже-дуже важко розірвати такий стосунок. Хоча ну, іншої там перспективи і бути не може, ніж як розірвати такий нездоровий стосунок. Далі подивіться, якщо ваш начальник якісь речі каже, а ви сприймаєте це близько до серця, то там, скоріше за все, ваш начальник чи начальниця є у ролі батьківської фігури. Так ми називаємо в психології батьківська фігура. Так, коли ми впізнаємо, наш мозок несвідомо впізнає у цій особистості когось із наших батьків. І тоді ми відчуваємо себе такими маленькими, такими дітьми, такими уразливими. І тоді все, що грубе, що сказала ця людина, буде дуже важко нами сприйматися. Тому, знову ж таки, згадуємо, що перше, <laughs> перевірка реальності. Це не є мій папа, це не є моя мама, це є людина, яка може старша за віком або старша за статусом. Навіть вік не завжди вирішальний в цій ситуації. Статус може грати свою роль тут. Так, це просто людина, яка є в ролі мого начальника, яка каже якусь там свою думку, яка мені, по суті, нічого не винна. От, і якщо це не зачіпає якось там гідність власну, там, де треба відстоювати свої кордони, де не варто цього терпіти, так, то об'єктивно ми можемо вже по-іншому сприйняти цю інформацію. Там, що ти там наробила в цьому звіті, хіба ж ти не бачила, що там такі-то, такі-то цифри. Ну, це одна ситуація, так, ну, це як доросла людина, хтось із батьків лає свою дитину, яка там щось неправильно написала, так? Або, шановна там Марія Миколаївна, зверніть увагу, ось тут, от, можливо, тут потрібно ще більше перевірити. Ось, я дивлюся, тут результати не дуже Коректні, да? І тоді людина що? Окей, окей, все. Я пішла там допрацюю, передивлюся, перевірю і все. Але буває так, що навіть в цій ситуації ця жіночка, а всередині маленька дівчинка, сприймає гостро це. Вона навіть таку критику може сприймати близько до серця на власний рахунок. І це може бути людині дуже-дуже важко. Тому ще один інструмент. Перший згадуємо, що це просто людина. Другий інструмент, вона каже про те, що я зробила. Про те, що я погана, вона не каже, ця людина. Тобто ми фокусуємося на результаті якоїсь роботи. Та будь-яка людина може зробити будь-який результат. І це не обов'язково, що вона буде поганою. Розумієте? А оці ж люди, <laughs> ну, можливо, це ви і є, да, які дуже сильно ображаються, дуже часто ображаються, ми сприймаємо, образливі люди, мої дорогенькі, ми сприймаємо це як на власний рахунок, як на власну особистість, а тут нічого особистого. От. Тобто, підведемо підсумки. Якщо це хтось із батьків, я доросла людина, я нічого вже не очікую від цієї дорослої людини, когось із моїх батьків. Якщо це партнер, передивляємося, чи не порушені мої кордони, і так само, чи людина каже про мене особисто, і це мене може ображати, чи людина каже про те, що я роблю, і тоді я не сприймаю це особисто на свій рахунок. Якщо це мій начальник чи начальниця, ми дивимося, що ми дорослі люди вдвох, незалежно від нашої позиції, і те, що сказано вище. До речі, я зараз в процесі написання свого курсу, дуже крутого, я сподіваюся, про асертивність, про вміння казати «ні». І там от буде дуже багато про такі ж речі, про власні кордони, про вміння визначати свою точку зору і озвучувати її, про казати ні без сорому, без відчуття провини і про те, як стосунок все ж таки не втрачати з якісними для нас людьми, з класними людьми, як не втрачати стосунок і як вибудовувати і самоповагу, наше внутрішнє відчуття, і повагу інших в наш бік. Тому, друзі, залишайтесь зі мною, підписуйтесь на мій канал, будь ласка. Скоро я буду анонсувати мій курс, і ви зможете до нього долучитися. За смішні там гроші буде, чисто символічні гроші, але це дуже буде корисна пропрацьовка, яка навіть буде заміняти кілька сесій психотерапії, зауважу. Отже, до наступних зустрічей, всіх цілую, обнімаю. Па-па, ваша Вікторія Зінгер.